У Черкасах відбулася благодійна йога на підтримку безпритульних тварин. Владислава Ковальова прийшла на таке заняття вперше. Головна мотивація для неї – допомогти тваринам.
Я побачила в сторіс таку ініціативу, допомога тваринкам і йога, і я вирішила піти, і маму свою взяла, і сестру, і ми всі разом вирішили зайнятися такою благодійною справою.
Практика відбувалася під живий музичний супровід, який допомагав учасникам зануритися в медитацію. Заняття проводила тренерка Дар'я Полякова, яка проходила навчання в Індії. За її словами, місця на йогу закінчилися дуже швидко.
Я думаю, що для них це спосіб зробити добру справу, це спосіб об'єднатись, це спосіб знайти безпечне, спокійне місце, простір, де ти можеш заспокоїтись, ні про що не думати, відпустити всю напругу, стрес.
Такий захід проводять не вперше. Минулої зими також допомагали безпритульним тваринам. Участь у йозі була за донат. Кожен учасник пожертвував суму на власний розсуд. Цього разу збирали кошти для благодійного фонду Олесі Ремар, яка опікується близько сотнею безпритульних тварин у Черкасах, годує та підліковує їх.
Ця благодійна йога, вона в підтримку тих, хто не може до вас, да, підійти на вулиці і сказати, що їм потрібна ця допомога. А, але в них є голос, цей голос – це волонтери. І цим голосом і руками допомоги будуть всі ті учасники, які сьогодні долучилися.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.